Росія знову намагається інформаційно спотворити реальність. Після вигнання артистів від РФ з Євробачення Кремль вирішив відродити радянський аналог інтербачення. У Москві готують масштабний фестиваль із фейковими прихильниками та учасниками з країн третього світу. Що це за конкурс і хто погодився туди їхати? Розповість Софія Желінська. Росію виключили з міжнародного пісенного конкурсу Євробачення у 2022 році. З огляду на розпочату нею війну проти України, через кризу жанру у Кремлі вирішили запустити власний проєкт Інтербачення 2025. Його фінал запланований на 20 вересня і відбудеться він під Москвою у концертному комплексі Лайф Арена. Intervision. International Music Contest. організатори називають фестиваль цитую вільним від збочень та зразком справжньої культури. Переможцю обіцяють приз у 300 тисяч євро. За перебриком заявляють, що конкурс має стати відповіддю на культурні виклики заходу. Пропагандисти ж додають, що це альтернатива стороннім цінностям. Добро пожаловать на інтервідіні 2025. брати участь у конкурсі зможуть лише країни Брікс. Оргкомітетом керуватиме екс організатор Олімпіади у Сочі. А заступник голови адміністрації кремлівського диктатора стане головою наглядової ради. Ідею про такий дружній конкурс росіяни розглядали ще в 2009 та 2014. Та щось пішло не так. Вперше його впровадили ще в часи холодної війни. Ще в 60-х, 80-х роках у Чехословаччині та Польщі цього року заявки підтвердили Білорусь, Венесуела, Киргизстан, Куба, Сербія, Казахстан, Китай, Індія, Єгипет, ПАР та навіть США Росію ж представить провоєнний виконавець Шаман, проти якого ЄС та Україна запровадили санкції. А Америку співак Брендон Говард. Щодо якого тривалий час точилися чутки, ніби він може бути сином Майкла Джексона. Проте цю інформацію не підтвердили. We we Втім, навіть серед союзників Кремля не всі наважилися на участь. Азербайджан та Об'єднані Арабські Емірати відмовилися через внутрішні причини, але згодом участь еміратів так і не скасували. Азербайджан та ОАЕ не братимуть участі в інтербаченні 2025 через внутрішні проблеми, брак часу на підготовку або щільний графік заходів. ОАЕ були вказані серед учасників, однак раніше країну виключили із загального списку. Натомість українське МЗС офіційно назвало інтербачення інструментом ворожої пропаганди. У відповідь на ваш запит щодо намірів низки країн взяти участь у міжнародному пісенному конкурсі інтербачення 2025 організованому Росією, який заплановано провести в Москві у вересні цього року, повідомляємо, що Міністерство закордонних справ України розглядає цей культурний захід як інструмент ворожої пропаганди та засіб приховування агресивної політики Російської Федерації. Кремль, концертна арена Воденцово, прапори Росії та учасників. Попри заяви про глобальний інтерес, цей конкурс стає радше вітриною ізоляції та спробою Москви довести, що вона не залишається на узбіччі світу. Софія Жилінська, Подробиці, телеканал, інтермарафон. Єдині новини.